Знайдіть суму восьми перших членів арифметичної прогресії АН, якщо А п'ятий член її прогресії дорівнює 13, А дев'ятий дорівнює 19. Через n-ний член арифметичної прогресії знайдемо А1, у нас є формула плюс d на n-1. Розпишемо для А5, це буде А5 член прогресії дорівнює перший плюс 5 мінус 1 буде 4d. Для 9 А9 буде А перший плюс 9 мінус 1 8d. За умовою задачі заміняємо А5 як 13. Маємо А перше плюс 4d дорівнює 13, А перше плюс 8d у нас за умовою це А9, тобто 19. Якщо одночасно буде виконуватись ця умова, ми знайдемо і суму, і різницю, і А перший член цієї прогресії. Отже, можемо відняти від другого рівняння перше, віднімемо від другого перше, отримаємо А1 відняти А1 0, 8d відняти 8d буде 4d, 19 відняти 13 буде 6. Тому різниця буде 6 четвертих або 3 других, це 1,5. Наша різниця d. Тепер знайдемо А перший, перший член арифметичної прогресії. Можемо скористатись або першим рівнянням, або другим. Отже, А перше плюс, сказано, 4 помножити на 1,5 і дорівнює п'ятому А п'яте, тобто 13. А перше плюс 6 дорівнює 13, А перше дорівнює 13 мінус 6, і перший буде член арифметичної прогресії дорівнювати 7. Знаючи перший член арифметичної прогресії, знаємо різницю, нас просять знайти суму 8 перших членів арифметичної прогресії. Для 8 нам необхідно 2а1 плюс різниця d на n-1, можемо записати 8 мінус 1, Поділити на 2 і помножити на нашу 8. Тоді 2 помножити на 7. Різниця у нас 1,5 помножити на 7, 8 мінус 1 в дужках, ділити на 2 і помножити на 8. В чисельнику у нас бачимо, що 7 та 7 ми можемо винести за дужки, тоді буде 2 плюс 1,5. І 8 в чисельнику, 2 в знаменнику скорочуємо на двієчку. Таким чином, 7 помножити 2 додати 1,5 3,5 та ще й помножити на 4. Отже, 7 помножити 4 на 5 – 20, 3 на 4 – 12 і двійка – 14. 0 відділяємо комою, тобто 14 цілих. 7 на 4 – 28, і це у нас 98.